Про те, як він йшов. За годину, за добу до смерті, рано вранці він прокинувся, покликав мене до себе і сказав: я йду. Дуже спокійно. Знаєте, якось так занадто спокійно, свідомо. Я йду. Подзвони, хай приїдуть діти. Ти зі мною, молодший брат Михайло зі мною, ми вже там були поруч з ним. Хай приїде Олег Тягнибок. Я хочу з ними попрощатися. Олег мені як третій син. Подзвони Ірині Фаріон. А ні, не треба, не дзвони. Я знаю, вона зараз у Львові, їй буде складно приїхати. Якщо подзвониш, вона все кине, приїде. Хай не дзвони, не треба. Щоб не було прощання в будинку кіно, щоб не було прощання на кіностудії, щоб ні Міністерство культури, ні ці заклади не мали ніякого відношення до мого поховання. Хай свобода мене поховає. А як це вона зробить, то хай так і буде. І далі він сказав: я мертвий зроблю більше для України, для свободи партії, для вас, ніж живий і хворий. І так ми і попрощалися.